Служіння вітчизні – це почесний обов'язок кожного чоловіка. Вже багато років в Україні 23 лютого відзначається День захисника вітчизни. В цей день ми з великою подякою згадуємо тих, хто у роки Великої вітчизняної війни жертвував своїм життям заради миру. Тому сьогодні в урочистій обстановці військові моряки та представники влади міста поклали квіти до вічного вогню біля меморіалу героїчних захисників Севастополя.
Розпочалися святкові заходи з покладання квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя. На ньому були присутні представники міської влади, командування військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Росії, ветерани Великої Вітчизняної війни. Першим зі словами привітання до захисників вітчизни звернувся голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба.
Хотелось бы всех, и женщин, и мужчин в Севастополе, поздравить с этим светлым праздником, потому что Севастополь занимает достойное место в разряде городов, которые приложили максимум усилий для независимости нашей Родины. Поэтому с праздником, здоровья, счастья, благополучия.
Цим заходом ми віддаємо дань пам'яті загиблим героям, тим, перед якими ми в неоплатному боргу. На жаль, багато з них не побачили цей день, але пам'ять про їх героїчний вчинок буде жити в наших серцях вічно. Слова особливої подяки ветеранам і сьогоднішнім захисникам висловив і командувач Військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов.
Я хочу побажати всім захисникам вітчизни щастя, здоров'я, злагоди, міцного казацького долголетия і всього самого, самого наилучшего. І я вважаю, що військово-морські сили ту задачу, яку поставив Верховний Головнокомандующий, міністр оборони, начальник Генерального штабу, виконують з достоинством і честю. Ще раз всіх зі святом.
З кожним роком все менше залишається серед нас живих свідків кривавих подій Великої Вітчизняної війни. З кожним роком все більше стає біль втрати. Багато з них, наших героїв, йде з життя передчасно. Тож треба дуже дбайливо ставитися до тих, хто поки ще разом з нами, адже ветерани – наша жива історія.